Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії і сама демократична держава на планеті. Ну і в цій демократичній державі на планеті, як я вже казав, що в нас вийшло, що демократи від слова, мабуть, демокрасти чи красти в народу, практично здійснюють свою легальну діяльність, використовуючи надані їм владні повноваження. Ну, із таких використовуваних владних повноважень, які використовуються на свою користь, скажімо так, вони використовуються не за призначенням, і фактично після 2016 року вони використовують собі виключно для того, щоб отримувати заробітну плату. Ну і при нагоді монетизувати свої владні повноваження, є діяльність Верховного суду, Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду. Ну і я неодноразово критикував цю, скажімо так, я навіть не знаю, як виразитися з цього приводу, оскільки в мене не вистачає слів тих, і словарний запас, мабуть, в мене не зовсім великий. Ну і оскільки прийшло таке рішення, якому йому відмовлено у здійсненні правосуддя. Я вважаю, що це відмовлено у здійсненні правосуддя, а вони думають, що вони правосуддя здійснили і фактично відмовили у відкритті касаційного провадження. Ну і відмова в відкритті касаційного провадження, написали вони чотири сторінки цілого тексту, там понаписували всього нічого, але написали таке: зі змісту касаційної скарги та оскарження судових рішень вбачається. Тобто суд застосував криптоєврейську парадигму, застосував оціночне судження, оскільки суд не може вбачати, я на це неодноразово звертав увагу, суд може встановити або так, або ні. Все інше — це амбіції, це совкізм розвинутого соціалізму, це парадигма, на яку Петро Порошенко не звернув увагу, оскільки ці всі вибори і перепризначення цих суддів відбулися поза логікою здорового глузду. І, як я вже говорив, в одному з рішень нарешті застосували здоровий глузд, а саме це тоді, коли я просив призначити державі Україна як відповідачу психіатричну експертизу. По закону нібито я правий, але фактично, якщо взяти розібратися, то закон має ще інші критерії, в тому числі і здоровий глузд. Тобто на сьогоднішній день ми маємо що? Маємо те, що Справа, яка була 686/7786/25, вона не була малозначимою. Вона, суть її полягала в тому, що порушене право на справедливий суд, оскільки виконання судового рішення, винесеного іменем України, є складовою права на справедливий суд. І будь-яка пересічна дієздатна людина, яка розуміє українську мову, говорить про те, що якщо законодавець визначив 90 днів для виконання рішення суду, то місяць, два чи півроку, це неважливо скільки, це є вже перевищення цього терміну і порушується право на справедливий суд. Оскільки так пишуть міжнародні закони, в тому числі і Конституція України, наші закони так пишуть, є рішення з цього приводу Великої Палати Верховного Суду, і фактично є рішення Європейського суду з прав людини, говорить про те ж саме. Ну і на кону стояло 5 мільйонів гривень за порушення державою Україна строку виплати нею за рішенням суду шкоди. Ну і в чому ж ця шкода полягала? Ця ж, як встановили Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області та Хмельницький апеляційний суд там і так далі, стягнув з державного бюджету України на користь мою 14 гривень, це 3% річних, і 97 гривень 21 копійку інфляційних втрат за прострочене зобов'язання в розмірі 300 гривень, а всього 111 гривень 21 копійку. Тобто держава пішла спочатку шляхом терору. Спочатку не виплачує одне рішення суду, яке має на мові правників основне зобов'язання. Я подаю до суду, щоб стягнути з них інфляцію 3% річних. Вони присуджують там цнотливі пеньонси, зменшують, свавільно зменшують розмір цього відшкодування. Ну і присуджують 111 гривень 21 копійку, яку вже держава Україна, я думаю, що варто її об'явити банкрутом, оскільки вона за 2 роки не спромоглася виконати рішення свого суду і виплатити мені 111 гривень 21 копійку. Це сама менша сума, яку на сьогоднішній день мені присудили стягнути з держави Україна. І ця сама маленька сума на сьогоднішній день є невиконаною. Я не говорю про більші суми, там 250 гривень, 1000 гривень з 2020 року, у нас сьогодні 21 рік, який присудив Верховний суд, і за те, що мене тримали в клітці як звіра, потішалися наді мною, і всупереч рішенню Європейського суду з прав людини присудили ті цнотливі пеньонзи в розмірі 1000 гривень, які не виплачені до сьогоднішнього дня. Ну і таким чином Є всі підстави подавати щомісячно на інфляцію, на ті гроші. Ну, але я вже так розумію, що цей державний терор, він настільки вкорінився, що практично говорити про те, що можна в державному суді отримати дійсно законне рішення, на сьогоднішній день практично немає жодних правових підстав. Ну і для того, щоб це все діло припинити, мною було подано останні позови і залучено такого собі уповноваженого з прав людини Верховної Ради України, який має захищати права людини. Він на це уповноважений, і це, здається, остання мирна інстанція, до якої я звертаюся, а саме до суду, і залучаю представником держави Україна цю особу, яка має, грубо кажучи, слідкувати за моїми правами, щоб мої права дотримувалися. Я так розумію, що уповноважений Верховної Ради з прав людини буде виконувати замовлення тих невідомих мені осіб, стане вчергове на сторону держави Україна і буде кричати про те, що мої права не порушуються. Тобто, фактично, на сьогоднішній день порушення прав є систематичне, регулярне. І можна говорити сьогодні про те, що ми маємо яскраву картину державного тероризму по відношенню до однієї людини. І я це називаю чуть трошки по-іншому, в тому числі і катування відмовою у здійсненні правосуддя. І на сьогоднішній день воно збільшується, укріплюється. Всі рішення, які останні виносяться, вони підтримують цю тенденцію катування, і фактично держава Україна хоче одного досягти, а саме вбити мене тим, щоб наслоїти ці всі негативні емоції шляхом їх наслоєння, і щоб до точки неповернення воно прийшло. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.